Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки Факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Вітаю! Ви на хвилі радіо УКУ «Студентське», з вами Богдана Садомська. В суботу конференцією Школи журналістики та комунікацій УКУ розпочався п'ятий щорічний форум цілісного розвитку людини. Сьогодні ми поговоримо з директором Інституту питань етики та проблем сучасності, деканом факультету суспільних наук Володимиром Турчиновським. Пане Володимире, вітаю!
Вітаю, мені дуже приємно на вашій хвилі, Богдане, бути зараз.
То навзаєм, дякую. Розкажіть нам, будь ласка, наскільки відомо, інститут був заснований одинадцять років тому, у березні дві тисячі тринадцятого. Скажіть, з якою ідеєю ви починали роботу і в якому напрямку рухаєтесь зараз?
Це вже було так давно, насправді. Та ідея була проста, вона лежала на поверхні. Нам виглядало, що ми хочемо заходити в питання етики. Вже тоді було зрозуміло, що основна додана вартість УКУ, яку ми вносимо в усе, що робимо, це, власне, є етична і моральна компонента. І нам виглядало, що нам потрібно було би ще трошечки рефлексії, підсилення цієї тематики етичної. І нам дуже важливо було виходити з нашим дискурсом і рефлексіями в міжнародний простір, тому від самого початку навколо інституту одразу сформувалася рада, міжнародна рада експертів. І коли я запрошував членів ради до участі у цьому проєкті створенню Міжнародного інституту етики та проблем сучасності, я насправді не знав, як, як наша співпраця з ними буде виглядати. Я був їм вдячний за те, що вони погодилися і е, ніби дозволили е, те, щоб їхній бренд персональний став частиною нашого інституційного бренду. Насправді ж виявилося, що вони всі були дуже-дуже активними і залишаються учасниками е, усіх проєктів інституту. Е, вони пишуть тексти, е, ми разом спільно організовуємо конференції, вони приїжджають, виступають на цих конференціях, серед них є Викладачі, професори з, з Польщі, з Ливану, з Німеччини, з Сполучених Штатів Америки, з Франції, з Канади, Італія, Британія, бо дехто, дехто працює на, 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 на дві країни, так би мовити, має афіліацію з двома країнами. Так що створився насправді неймовірно цікавий колектив. А я мушу сказати, що ми насправді так добряче стоваришувалися, організовуючи семінари і конференції по цілому світу і мандруючи, там, скажімо, з, з Польщі до, до, до Парижу, до Ливану, повертаючись знову в Україну з нашими семінарами. Це все було насправді дуже-дуже цікаво.
От ви говорите зараз про такі успішні моменти, а чи були проблеми, з якими стикався інститут в процесі свого розвитку?
Я думаю, я думаю, що проблеми вони радше полягали, пов'язані були з проблемами росту. Проблеми були пов'язані також зі мною, бо в якийсь момент я думав, що інститут буде, буде основним точкою прикладання моїх зусиль, а, а потім виявилося, що УКУ так просто ніби не відпускає, бо одного капелюха, якби то, знаєте, сказали американці, на голові замало, і появляються ніби ще одні капелюхи, ще одні відповідальності. А, і десь там потім виникла а, а, і, і наш, і наш колегіум, і, і пізніше факультет суспільних наук, який в шістнадцятому році створювався. Так що воно так ніби може дивно може звучати, але фактично те, що я мусив ділити, ділитися і ділити свій час і енергію на, на кілька уківських проєктів, воно зрештою так майже завжди було, то, то можливо, інститут міг би зробити ще більше. Але Але насправді, насправді ми видаємо, ми видаємо книжки, видаємо книжки англійською мовою. В нас є ціла серія, ми заснували Integral Human Development Series, серія, серія цілісного людського розвитку, і, і практично щороку в нас виходить одна чи дві англомовні збірочки е, у цій, у цій серії. Найсвіжіша, найсвіжіша збірка називається The Churches and the War. І, а перед тим була Faith and Freedom, в яку, в яку в цю, в цю збірочку війшли тексти, написані членами Ради, деким із членів Ради, але так само викладачі з Нотр-Даму і з багатьох інших університетів. Так що, так що інститут притягує, об'єднує, єднає, і та ідея, що ми хочемо стартувати, запускати певні дискурси етичні навколо етичних проблем і проблем сучасності, вона насправді, вона насправді дуже-дуже-дуже працює.
Ми вам насправді дуже дякуємо за оцю багатофункціональність. І не знаю, як зсередини, але зовні а, ваша десь, може, трошки менша присутність, відсутність непомітна. От. А, і скажіть, будь ласка, з якої ідеї розпочався а, нині вже щорічний п'ятий форум цілісного розвитку?
Я думаю, що ця ідея, вона фактично вилонювалася десь і в контексті самого інституту. Це те, про що ми з моїми колегами, членами Ради інституту, не раз говорили і обговорювали. Отже ж вона, так би сказати, дуже природньо лягала на те, про що ми думали, про що ми мріяли і куди ми націлювалися. А тоді ще факультет суспільних наук, коли ми створили факультет суспільних наук, то виглядало так, що ідея і концепція цілісного людського розвитку, коли її накладати на, на тематику суспільну, суспільного поля, бо факультет суспільних наук, створюючи факультет суспільних наук, УКУ фактично підняв немовби прапор, кажучи, ми тепер готові також і на суспільному полі пропонувати певні моделі, певні підходи, робити певну аналітику, бути, так би сказати, корисними і цікавими для суспільства на, на цьому суспільному полі. Так що, коли ми починаємо співставляти і накладати оці два виміри цілісного людського розвитку із суспільним виміром, зокрема українського суспільства, але знову ж таки не тільки, воно виглядало, що це стає ніби дуже-дуже плідним, корисним і життєдайним поєднанням. І тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми тут на факультеті разом стартували серію міжнародних конференцій, об'єднаних темою цілісного людського розвитку. І тоді дев'ятнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший рік до нас з нами разом збиралися і наші студенти, і наші викладачі, і наші закордонні партнери. І так ця ідея рухалася, розвивалася. В двадцять другому році вибухнула війна. На другий день нашої конференції, двадцять третього мали перший день конференції, після обіду зібралися, привіталися. Воно вже так трошки було, пригадуєте, достатньо ніби гнітюче, але ти ніколи так собі не, знаєте, не, не плануєш, принаймні дотепер, що десь там через п'ять годин має розпочатися війна. Тому давайте ми швиденько проводимо це інтерв'ю, говоримо те, що має статися, бо десь там мають летіти ракети через три години. Для нас це так трошки було дикувато тоді, і від конференцію ми відкрили, працювали до самого вечора. Тоді, я ще пам'ятаю, я побажав всім, ну ніби, друзі, спробуйте відпочити, бо ми вранці о дев'ятій годині збираємося знов тут, на нашому кампусі. День другий конференції з тих трьох мав розпочатися, ну і, і десь в п'ятій, в п'ятій ранку, я думаю, перші ракети вже полетіли, вилетіли вони швидше, прилетіли вони в п'ятій, і що було добре у цій ніби трагічній ситуації, це те, що ми фактично мали на контакті, на зв'язку, знову ж таки, ціле гроно наших міжнародних експертів, зрештою і українців так само з інших місць і середовищ. І фактично ми скасували перші ранкові панелі, бо важко було навіть зорієнтуватися, що це все насправді означають, ці ракети і ці вибухи <clears throat> і перетини кордону російськими військами. Але на третю годину або на четверту, мені здається, що ми вже зрозуміли, що ми хочемо мати такий великий-великий зум, А оскільки, знову ж таки, кажу, всіх час фактично був цей день зарезервований, зокрема наших міжнародних партнерів, то ми десь в четвертій годині зібралися на великий Zoom, я думаю, п'ятдесят чи більше було учасників. Фактично всі наші спікери, наш президент Владика Борис так само, він теж був учасником, він, до речі, є в раді, в раді інституту від самого початку також. Так що ми мали нагоду зібратися, і ми, по суті, тоді вже були першими тут в УКУ, які транслювали наші перші ніби свіжі, знаєте, враження, відчуття, пережиття. І, і з того часу, я думаю, у нас почалася така дуже регулярна комунікація з нашими міжнародними партнерами про те, де ми, що ми, що діється, що відбувається. Так що це була, це була конференція двадцять другого року. А готуючись до цієї конференції, ми раптом зрозуміли десь місяць перед тим, чи за два, що насправді це вже годі назвати конференцією, бо в нас появляється багато різних форматів, цікавих форматів. Словом, стало ясно, що це не конференція, бо це годі назвати конференцією, яка триває там вісім днів. Тому ми е, зрозуміли, що це форум. Отже ж, тепер ми маємо з двадцять четвертого року в нас У нас сформувався, по суті, ніби новий майданчик, контекст, форум цілісного людського розвитку двадцять двадцять чотири, так ми його називаємо. Це наша розмова, це, це форум, і в межах форуму цілісного людського розвитку.
Це виглядає як початок гарної традиції. І багато тем цьогорічних панелей присвячені а, питанням моралі у війну. От скажіть, будь ласка, наостанок так коротко, яке основне питання морально-етичного характеру кожен з нас має задати собі сьогодні?
Я думаю, що ми проходимо з вами разом через неймовірно глибокі, травматичні, але, але в певному сенсі також благословенні досвіди, пов'язані з цією війною. В кожного цей досвід свій, але є так само досвід, який нас усіх об'єднує. Ми, ми, ми разом з вами у, у боротьбі за, за свободу, ми разом з вами у боротьбі за гідність. Ми разом з вами розуміємо, що десь тут вирішується також доля багатьох світових процесів і динамік. Ми зрозуміємо з вами, що на нас дивиться цілий світ. Можливо, цілий світ навіть трішечки перебільшення, але, але я думаю, що, що увага, увага насправді світу, причому світу політичного, світу дипломатичного, світу мілітарного, світу а, академічного, десь зараз сфокусована тут на Україні. Це також ніби своєрідний досвід, бо багатьох із нас запитують, ми комунікуємо, говоримо. Отже ж, питання, питання, яким чином оцей, оцей досвід неймовірно багатогранний, неймовірно складний, непростий, часто дуже так без хати болючий, ми можемо конвертувати у наше майбутнє, у розвиток України, не тільки розвиток України, але й розвиток Європи, бо багато вузликів сьогодні зав'язалося тут, і ніби як ми це плетиво перев'яжемо і зв'яжемо наново, я думаю, це визначатиме, по суті, майбутнє, майбутнє також європейське і світове. Тому це ніби тема, яким чином цю енергію, цей досвід які ми проходимо, проживаємо разом спільно, як це можна трансформувати, конвертувати у, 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 у перемогу спочатку, а тоді у розвиток і відбудову України і, і, і простору навколо України.
Дуже дякую вам за цю розмову і дякую за форум як майданчик комунікації, напрацювання рішень. Нам з паном Володимиром час повертатися до наступних панелей, а ви залишаєтесь на хвилі УКУ Студентське.
Дякую сердечно.